Всім привіт! І це друга частина перевірки зошитів. В минулому відео ми закінчили на Лізі. А тепер будемо продовжувати перевіряти зошити. Це біла мішутка в нас. Так. Так, так. Беремо червону ручечку. Зараз. Отак. Ось так вам видно, видно. дев'ятнадцяте березня. Домашня робота. Вправа двісті два. Рано. Чому майже у всіх дітей пишеться рано, якщо рана? Тобто царапина якась там, наприклад, оп. Можливо, ще якась ранка. Загоється не є, а ї. Я з дітьми про це поговорю. Поговорю. Зле слово ніколи менше говори, то більше почуєш. Так, то в неї все-все правильно. Тому я можу виставити їй оціночку. В неї дві помилки. Це тоді буде десяточка. Десяточку ми ставимо зеленою ручкою. одинадцять, дванадцять, одинадцять, десять я ставлю зеленою ручкою. А, оці, а менші оцінки за десять, а менші оцінки за десять я ставлю червоною ручкою. Гаразд, давайте продовжувати. Хто в нас далі? Хто це? Міша. У нас так, так. Трошки вам отак збільшую, гадаю, вам добре. Так, шістнадцяте березня. О боже мій, мені не подобається це з. Ну що це таке? Гаразд. Домашня роб... Що, що? Що? Перепрошую, друзі, це робата написано чи робота? Взагалі-то, якщо тут, е, якщо тут робота, робота, то тоді е, має бути ось таке. А якщо це А, якщо це А, друзі мої, то ми закреслюємо, сонечки мої, і ставимо О. Я насправді не знаю, як він написав, просто їхній почерк трошки мене диву, дивує. Раз далі, вправа двісті два, рада загоє, знову є. Дітей помилки, багато помилок на загоється, загоїться. Зле слово ні. Ні, не, не те. Не те. Він написав ні, але там е, пише ніколи. Ні. Коли.
<clears throat> Так. Менше говори, більше почуєш. Так, то в нього все правильно. Тут помилка, тут помилка і тут помилка. Тобто в нього три помилки. Хай що мені пропише, будь ласочка, букву З. Бо я трошки сумніваюся в його букві З. Так, підраховуємо. один, два, три. Тобто це дев'ять. Не хотіла б я це почути. Почекайте. А, да, дев'ять. Ну, тут постав. Ось така оцінка. Для чого я закриваю червону ручку? Ну, гаразд. Продовжуємо. У нас ще два листочка. Листочечка. Листочечка. Ой, вибачте. Трошки просто вам показати хочу. Просто відкриваємо свою ручку знову ж таки. Так, це кого гарна така робота? О, боже мій, Ярини. Гаразд, будемо дивитися, що Ярина на цей раз зробила. Так, дев'ятнадцяте березня. Боже, ну ці е, ну чому в моїх дітей такі якісь е, якісь незрозумілі? Дома, що, що? Вибачте, я просто сама не розумію деколи почерк своїх дітей. А, боже, то ши. Робота, вправа, двісті друга, рана загоїться, зле, зле слова. Ні, почекайте, зле слово же ж. А ну, пождіть секундочку. Мені потрібно звіритися. Так. Ні. Дивіться, я собі тут покладу, гаразд. Ось так, покладу собі. Вам воно не буде заважати, а мені трошки, можливо, і так, але то нічого. Тут вона неправильно написала зле слова, але в нас пише зле слово. Тобто вона переплутала. Ой, <laughs> вона помилилася, написавши А, а не О. Ніколи. Що це за слова? Ніколи пишеться разом. Менше говори, то більше почуєш. Ось тут вже правильно, тут правильно, серйозно правильно.
Гаразд, давайте рахувати помилки. Так, що це березня? А, це не рахується за помилку. Дві помилочки. Це також рахується за помилку, тому що вона відірвала одне слово, яке мало бути разом. Так, тобто це десять. десять ми ставимо якою ручкою? Правильно, зеленою. І давайте, так як в нас тут трошки місця не вистачає, на полях. Давайте напишемо ось так. Так, я останнім часом чомусь на полях пишу. І або якщо тут є трошки місця, то я тут пишу чомусь. Напевно, щоб економити сторіночки. Гаразд. Далі, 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 далі. Давайте пошвидше трошки будемо прискорюватися. Так, це була Яринка. Ну, молодець, Яринка. Так, я тут вже звіряюся, що тут два. Який Танос? Не Танос. Я знаю, хто такий Танос, друзі. Так що два то бі кома, звичайно ж, а не Танос. Два тобі, не Танос. <laughs> Боже, друзі, ну це жах якийсь, ну я не можу. В нього завжди зошити ось такі списані в червоній ручці. Я вже задовбалася йому це все писати. Вигадувати якісь смішні жарти все ж таки ж. Так, трошки, бачите, тут мені книжка заважає серйозно. Так, ручка трошки теж заважає. Зараз ми трошки. Зараз. Ось. Трошки я не так зробила. Ось, вам видно, гадаю. Ой. Дивіться, вона прописала в нас тут О. Зараз покажу вам. Ось так, ось так. Вона в нас прописала О, так? Ось О. І, звичайно, тут дуже багато О таких, які мені, ну, прям, ну, дуже не подобаються. Оця дуже прям, ну, гарна. Ну, прям, ну, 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 я не знаю. Дуже гарно. Оці взагалі якісь, вибачте на слові, здохлі якісь. Е, ем, не зрозуміла. А де ще? Ось так зробимо. І два, дві О. Ну, я вже так написала, вони теж в мене вийшли здохлі якісь.
Так, давайте зараз і тут теж напишемо знак питання, ось так. Е, За це я не ставлю оціночки, тому що, ну, це просто що вона пописала. І я вже побачила, що вона не навчилася. Домашня робота, рабата ще яка, боже мій. Роб, ро і робота. Яке вересня? Боже, березня. Боже, дитино. Березня. Домашня робота. Впра... Ні, ні. З великої ми пишемо вправа. І коректор, до речі, використаний. Напевно, вона щось неправильно написала. Рана загоїться знову. Загоїться. Зле слово нікогда. Що? Я їй зараз два поставлю за це нікогда. Ні. Коли. Ніколи. Що це за таке? Не зрозуміла. Де ми знаходимось? О Боже, жах якийсь. Е, менше говори, той не той, без й. То більше почу. Що? Боже, я не хочу це бачити. Почу є і ш просто. Ось так. Ось. Ну що це? Є і с Є Ш. Що це таке? Ай, це поганий результат, вам скажу я так. Так, це один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім помилок, це чотири. Ай. Ай-яй-яй-яй, чотири. Слухайте. Ні, передумала. На цьому я буду завершувати це, це дане відео. Дякую за перегляд і всім пока-пока. Ждіть, до речі, ждіть ще е, нових перевірок зошитів, бо це була друга частина. Ждіть третю, виходить. Всім пока!